І по Бабелю.
Так, аб- абсолютно. БАБЕЛЬ взагалі він був комісаром в першій кінній армії, який зі зброєю в руках нищив українську державність.
Ну, Бабель не, не, да, да, да. Зрозуміло.
Мало того, далі він був знищений самими чекістами. Ви знаєте це.
Буду групувати питання, да, не буду там повторюватися. Mm. По Жванецькому, мені здається, відповідь вже дали всі з приводу того, що людина, яка обрала Росію під час війни.
Абсолютно.
Академік Глушко
Він так само був людиною, яка співпрацювала з ка ге бе.
співпрацювала з ка ге бе.
Да. На відміну від Корольова, до речі.
Зрозумів.
Чому і Корольов не потрапив під ці всі.
Зрозумів. Добровольський.
Він так само був і партійним діячем, і там в його біографії є ці моменти.
Він не був партійним діячем.
В його біографії є моменти, які попадають під дію по деколонізацію.
Не, не, друзі, я не можу погодитися з, з трактовкою. Він був членом партії, але не був партійним діячем.
Кожну членом, ну, членом партії був, але він, він, він був керівником великого, великого напрямку, розумієте?
В нас, в нас немає в законі то, що будь-який член партії.
І тому це, це, це потрібно...
Ні. Він не встиг. Ні. Він загинув, він не встиг бути ні, ні, ніяким керівником. От по Добровольському, це одесит.
Ви за Глушка питали, не за Добровольського.
Ні, я про Добровольського кажу.
А, вибачте.
Це одесит, який загинув під час польоту космічного, один з небагатьох взагалі українських космонавтів. І е, те, що на, на честь нього е, вирішили змінити назву, не зрозуміло. От воно, він не підпадає під закон. Покажіть мені, будь ласка, конкретний пункт, бо я буду погоджуся, я навіть готовий опублікувати окремий матеріал про це.
Давайте, давайте ми піднімемо е, довідку, і, і там все це, все, все це зазначено.
Довідку. Я, та. Ми, бо мені це, бо це один з небагатьох, хто...
Давайте, щоб, щоб не це, от, бо, бо, бо ми дотримувалися цих всіх моментів, ви розумієте, я і тому і сказав, що там представництво було дуже широке. І голосувалося в більшістю.
Добре, я, да, я дуже...
Якби щось було не так, воно б не попадало, то воно б було б по-іншому.
Ну, от я, це, це те, про що я кажу, що військова адміністрація має працювати більш публічно. І вони мали опублікувати.
Це не до мене питання.
Я абсолютно погоджуюся. Це до питання до військової адміністрації. Я ж їх аргументую зараз в ефірі.
Я би сказав, це до питання взагалі до, до одеського політикуму як такого. Бо оця ситуація, що зараз склалася, вона спричинилася саме небажанням, в першу чергу, очільників міської ради виконувати ці закони.
Військова адміністрація – це не політикум.
От і все. Вони є першопричиною цього.
Погоджуюся, але я не, з цим я не сперечатись не буду. Але е, я вважаю, що мала по кожній назві має бути історична довідка, яка має бути опублікована.
Вона є по кожній назві. Там,
Має бути опублікована. Вона не має бути просто десь існувати в вакуумі.
якби я був головою обласної військової адміністрації, я би зараз міг би ці питання вам закривати.
Пане Кіпер, у вас є е, конкурент. <laughs>
Ні, я не, не конкурую, мені не потрібно цих посад.
Добре, е, тепер відійдемо від письменників і, і, і цей. В мене є питання по е, деяких е, історичних персонажах. Е, в нас було, наприклад, на честь Зеленого названо е, одну з вулиць. В той же час, наприклад, було на честь Кобле змінено назву. Тобто вважається, що Кобле є підпадає під це, а Зелений ні. От чому, от де, де тонкощі е, закону?
Зелений, Зелений був один з тих, хто підтримав українську культуру, українську мову, коли були заборонені це, він дозволяв проводити різні заходи.
Угу.
Це, це зокрема, от ви можете навіть, не чекаючи цих довідок, в Артема Карташова вчора.
Ні, чому Зелений, я розумію.
А.
Мене більше питання, от Кобле був, відповідно, підпадає під закон про деколонізацію таким чином.
Так, так.
Хто ще в такому випадку з е, історичних особистостей, які от є, особливо в центрі міста, бо це ж дуже багато вулиць в часі, які названі на честь Дерибас, Ланжерон, Девола, ну тобто в нас купа.
Ці, ці особистості не під, не підпадають, бо ці всі особистості імперських часів, вони зазначені, є загальний список, ви можете з ним ознайомитись на сайті нашого інституту, Українського інституту національної пам'яті і на сайті Міністерства культури.
Угу.
Там ні Дерибаса, ні Деволана, ні Дюка Рішельє нема.
Кобле теж, я, я не знайшов. Можливо, я перевірю ще раз, але я не знайшов.
Ще раз кажу, ознайомтесь і подивіться. Зараз, ще раз кажу, ця ситуація спричинена абсолютним невіглаством міської ради.
Добре.
Не те, що невіглаством, а небажанням виконувати це. Вони так само не хотіли виконувати е, е, закон про декомунізацію. І зараз оцими блохами, що ви зараз мені закидаєте, вибачте, ми хотіли говорити про е, загальну таку.
Ні-ні, я не... Сергій, про деколонізацію.
Я, я вам хочу пояснити, чому так е, відбувається.
А, дивіться, я, я погоджуся, чому так відбувається.
Люди ніяк не можуть е, сприйняти реальність. А реальність – війна. Нас прийшли сюди вбивати. Так само під цими символами, під символом Пушкіна, під символом оцих всіх імперських моментів.
У мене не було жодного питання про Пушкіна.
<laughs> Я розумію.
Сергій, ну правда, ну.
Ну, ви, ви мені зараз задаєте ті питання, ви мене просто, знаєте, хочете так обвішати цими.
Ні, я не хочу.
<laughs>
Я хочу зрозуміти, де, чому, де і чому відбувається, за якими нормами.
Я вам пропоную довідки подивитися, і воно все дотримано згідно чинного законодавства однозначно.
Добре. Добре, я, я ще декілька імен назву, якщо, якщо захочете.
Я розумію, що комусь не подобається все інше, зараз будуть говорити Гуцалюк в окулярах, а Гуцалюк там ще, ще такий, а, а Болган теж в окулярах, і ми не, не подобається.
Я теж в окулярах.
Ви розумієте, ми переживаємо зараз таку епоху, коли одна, верні, такий період, коли одна епоха остаточно валиться, а інша тільки-тільки будується в цій, в цій, цій біді. Розумієте, в, ці, в цих всіх проблемах. Але ці проблеми, які від, від тих епох, вони до сих пор в цю намагаються перетекти. Але ми повинні це все відсікти. Оці всі моменти маємо відсікти.
Я, я розумію підхід, але в будь-якому підході має бути е, виконання закону.
На. Так.
І е, от мені якраз і важливо зрозуміти, чому, наприклад, та чи інша особистість, та, та чи інша назва, я навіть більше пішов би.
Там є, по, по цим всім особистостям є ті е, моменти, які е, їх або вони підпадають, або не підпадають під це.
Добре. Зрозумів. Зрозумів. Ну, я просто назву ще декі, mm. два імені, які мені просто особисто мені теж важливо і цікаво зрозуміти, чому. Перше з них це одеський історик Петро Біцілі, бо на честь декількох одеських істориків цього разу було названо, а на честь Біцилі вулиця, яка була раніше, якраз з, з назву змінили. Це просто, якщо, якщо є бажання коментувати. Але є більш цікава ситуація. Це провулок, здається, провулок чи вулиця, які були названі на честь Стурдзи.
Бо, відповідно, в нас виникає ситуація, коли буквально на виконання першого, одного з законів у дві тисячі шістнадцятому році було змінено назву, було названо на честь Стурдзи, і, відповідно, зараз, у дві тисячі двадцять четвертому, вісім років минуло, ми вже знов перейменовуємо, щось не влаштувало знов. А, коментарі дуже багатьох одеситів стосуються навіть не особистостей, а того, що потрібно оце знов змінювати документи, змінювати е, вивіски тощо.
Ну, це стара популістична, старий популістичний прийомчик, аби нічого не змінити.
Популізм.
Ви розумієте, основна маса людей ніколи до змін не готова. Ну, це ми, ви це прекрасно розумієте як журналіст. Зміни мають відбутися. І вони вже відбуваються. На закон... Дивіться, люди у нас, в нас, в нас чомусь верховні, на рівні оцих місцевих рад в більшості люди не розуміють, що були прийняті закони Верховною Радою.
Ми як медіа підтримуємо зміни і реформи.
І декомунізаційні, і деколонізаційні. Верх... Приймали закони депутати, які обрані так само, в тому числі із, із наших регіонів. І вони ці закони прийняли, і їх треба виконувати. І не треба зараз жонглювати оцими от моментами, розумієте?
Я, я погоджуся з, я якраз погоджуся з тим, що закони треба виконувати.
А вони жонглюють. Діло в тому, що ми б зараз, було б смішно, якби ми обговорювали якогось дивака, якби, який би сказав, що два на два це не чотири, а три або сім, да? Наприклад, так. Ну, це дивак. А виходить, у нас є представники місцевих рад, які є такими диваками, які заперечують це все, які, і щось видумують, щось вигадують.
Я, я кажу якраз про те, що закон треба виконувати.
Щось, Так.
Але в нас виходить ситуація, коли от я зараз бачу, що в нас інколи трактування закону є ширшими за, за норму закону. І тому ми говоримо про трактування закону, а не про норму.
Ну, це ваша думка.
Моя думка, звичайно.
І в мене трошечки інша думка.
Я, і я навів, я навів аргументи цієї, цієї думки.
І я вам ще говорю, я, в мене, в мене абсолютно немає ніяких підстав не довіряти було членам цієї нашої робочої групи, бо там представництво було широке. В тому числі були представлені представники історико-топонімічної комісії, до якої я дуже критично завжди ставився. Але вони були представлені, і це дуже правильно було зроблено Ярославою Різниковою, яка зібрала це, і можна за це подякувати голові адміністрації військової Кіперу, бо він підписав саме розпорядження про створення цієї комісії по всім цим людям. Вони абсолютно професійні люди. Я ще раз кажу, я не, на, не, в кожній, не в кожному засіданні брав участь, бо я по службових своїх питаннях був не зайнятий.
Розумію.
Я не можу не довіряти цим людям.
Я, я не кажу, що Сергій має відповідати за всю, за, за рішення всієї комісії.
І закликаю людей теж довіряти цим людям. Бо це дуже шановні в Одесі люди.
Е, я розумію. Просто по пам'яті, щоб...
І вони не є з е, обслуги міської ради.
Ми спеціально їх там тому і назвали.
Так.
Е, просто щоб позакривати, бо, я кажу, питання продовжують навіть надходити по конкретних іменах, але я спробую їх фіналізувати, бо їх багато.
Ми про деколонізацію взагалі не говоримо. Ми говоримо просто, от відповідаємо.
Ні. Ми говоримо, весь цей час ми говоримо про деколонізацію. Я, ну, це не зовсім коректно.
Ну, це, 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 це такі, знаєте, дрібнички, чесно кажучи.
Е, коментар, я, гаразд. Коментар з приводу, е, в нас був один з представників Інституту національної пам'яті е, Олександр Городилов. Е, в нас з ним виникло питання з приводу Чикаленка, чи є вулиця на честь нього в місті Ананьїв. Е, ви, ми в, ви, дізналися, вона там є, е, хоча невеличка. І це Подільську нема, в Подільську назвали бібліотеку поки що.
В Подільську нема поки що.
Так, так.
А.
З Подільськом погоджуюся, да, і сподіваємося, і там буде.
Сподіваємося, що буде, буде і вулиця. На станції Мордарівка є пам'ятник.
Будемо повертатися не до питань якраз конкретних імен, бо мені це теж, насправді, я розумію, що це лише частинка, але насправді вона набагато більш широка.
Ну, ми, ми знаєте, ми вже, вже завчора в Facebook і в інших соцмережах вже це, цю, цю тему з усіх сторін обговорили. Я просто думав, ми, ми якісь більш глобальне питання будемо обговорювати.
Е, будемо. І гаразд.
Бо це не глобальне питання, вибачте.
Що таке, в такому випадку, що таке глобальне питання, яке стосується деколонізації?
Деколонізації? Глобальне питання – це, по-перше, виконання норм цього законодавства.
Так.
По-друге, питання в тому, що місцева влада в більшості намагається ці всі закони по-своєму трактувати. Як ми тільки... І це саме призвело до створення цієї робочої групи, в тому числі.
Місцева влада в сенсі міська рада, наприклад, на випадку в Одесі.
Міська рада, да, якщо взяти Одесу, то Одеса. В Миколаєві подібні процеси відбувалися, ви знаєте.
Угу.
Так само Сінкевич, Сінкевич, да, Сінкевич так само, ну там група була потужна, так само створена Кімом.
Ми, да, ми, ми до Миколаєва хотів дійти зараз.
І, зокрема, там, там потужні наші так, так само є історики, це і Ілля Зілінський, і, наприклад, Діна Плетенчук, Дмитро Плетенчук, всім відомий речник, один з речників Збройних сил наших, сил оборони, це інше. Вони там ці всі процеси так само тримали на контролі і не давали можливості це все звести на нівець. І фахівці були задіяні дуже потужні в, ці, в цих питаннях. Kherson, до речі, Kherson, через те, що він перебував в окупації, ще навесні вони ці питання закрили. Херсонська, до речі, міська рада це все зробила. Там навіть проспект Шухевича є.
У них міська рада хіба проводила сесію?
Так, було таке. Це ще, це ще, це ще навесні, це ще в квітні місяці було.
Міська рада.
Я на, постійно взаєм, взаємодії знаходжусь з їхніми е, представниками саме департаменту культури. Там е, ні, це міська рада все зробила.
Не розпорядженням голови.
Розпорядження голови не було. Вони зробили самі.
Ну,
Але Kherson е, був в окупації.
я не, не про це, я про...
І тут є відмінність, розумієте, місто, яке перебуло в окупації, зрозуміло, що таке «руський мір», що таке ці всі назви. І коли очільник департаменту культури міської ради дійсно людина державницьких поглядів, і вона зуміла переконати, бо ми декілька і семінарів проводили онлайн, правда, на, на ці теми. Там це відбулося. Ви чули якісь скандали навколо цього по Херсону? Не було їх.
У мене